Ба самому написать таки послання до себе. Та все дочиста розказать, усе, що треба, що й не треба, а то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого, та й ждать немає от кого. Бо вже б здавалося пора. Либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито, ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, й обійдусь. Я ради жду собі, поради, та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діждусь. Мені було аж серце мліло. Мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово любе, щоб я знав, для кого я живу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого, а то зостарююсь за того і так не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа старого так на так, а іноді старий козак верзеться грішному усатий своєю волею в мені на чорнім воронім коні. А більш нічого я не знаю, хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, захода сонця дожидає. Отак то я тепер терплю і смерті степу виглядаю, а за що, їй Богу, не знаю. І все-таки її люблю, мою Україну широку, хоч я на ній і одинокий, бо, бачте, пари не знайшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, в дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата, а втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.